Привіт усім! Російський гуморист Максим Галкін поділився родинним контентом. У своєму фотоблозі шоумен поділився свіжим фото з сім'єю у повному складі у великому будинку. На зображенні показуються його двоє дітей: Ліза у довгій сукні молочного кольору та Гаррі у джинсах, футболці, джемпері та кепці. Сам гуморист для спільного фото обрав світло-сірий костюм та білу футболку. До того ж, на фото також присутня дружина артиста-співачка Алла Пугачова. На знімку її просто не впізнати. Виконавиця демонструє свій молодий вигляд у вишуканій чорній сукні та з легкою укладкою і макіяжем. Ба більше, поруч з нею у гламурному вбранні та яскравими аксесуарами усміхається її старша донька Христина Орбакайте, яка живе у США. Ймовірно, що вся родина приїхала в гості до виконавиці. Нагадаємо, Максим Галкін і Алла Пугачова після початку повномасштабного вторгнення відреклися від Росії і переїхали до Ізраїлю. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.